Одного з головних комбатів ЛНР ліквідовано, або, як би сказали росіяни, він отрицательно родився. У районі Кліщіївки під Бахмутом загинув командир бригади бойовиків «Призрак» Артур Богаченко. Батальйон «Призрак» – це незаконне проросійське формування. Його 2014 року створив місцевий польовий командир Олексій Мозговий. Бойовики певний час контролювали район Антрацита у Луганській області, де, за даними юристів, зафіксували розстріли мирних жителів та інші воєнні злочини. Відомо також, що «Призрак» воював за Дебальцеве Донецької області взимку 2015 року. У лютому того ж року його включили у розширений санкційний список ЄС і Канади разом з іншими проросійськими терористичними угрупуваннями, що діють на Донбасі. До того ж, творця «Призрака» Олексія Мозгового було ліквідовано буквально через рік після створення його, так би мовити, дітища у 2015-му. На нього було здійснено два замахи. Після першого він вижив, але отримав дотичне поранення осколком в голову. Другий же замах через 2,5 місяці вже увінчався успіхом. А у 2020-му у ДТП розбився ще один командир батальйону Олексій Марков. Лише за минулий рік було ліквідовано щонайменше п'ятеро бійців «Призрака». Загалом, з початку повномасштабного вторгнення в Україні було знищено понад 2000 офіцерів армії агресора. Серед них 4 генерали, 54 полковники, 135 підполковників, 260 майорів, 372 капітани, 617 старших лейтенантів і 337 лейтенантів.